Рік тому ми дуже хотіли зробити так, щоб в місті Києві з'явилася сучасна туристична картка, так як це є в інших привабливих для туризму містах Європи. Ми дуже багато вивчали досвід, дивились, як це відбувається в Барселоні, дивились, як це відбувається в Берліні, в Лондоні, але більше всього нас вразив досвід Осло, і саме, мабуть, от, приклад Осло нас надихнув на те, щоб зробити таку картку. KYIV PASS або туристична картка гості міста, вона не просто так виникла. Зараз я вам наведу декілька прикладів того, чому саме в місті Києві є негайна потреба в цій картці. І розповім вам трішечки про те, хто приїжджає до Києва, скільки цих людей і що саме вони а, хочуть дивитися. І так, перший слайд у нас а, це до того, хто саме приїжджає до Києва. До речі, це статистика є офіційною з приводу того, що ми її робили вже декілька днів, разом декілька років, перепрошую, і є вона на останній рік, якщо я не помиляюся, статистика початку сімнадцятого року вже узагальнена, і а, ми можемо вам сказати, що це є статистика не тільки по відвідуванню від офіційних прикордонних служб, всіх тих, хто здає звітність по один ка зе ер, один туризм, але і статистика від наших київських, наших українських великих статистичних бюро, центрів, які займаються саме таким дослідженням. Ми бачимо, що потік розподіляється наступним чином. Саме з Азії в цьому році дуже багато туристів. Це сталося завдяки поліпшенню візового режиму, дуже багато громадян з Китаю. До речі, хочу вам також назвати таку інсайдерську інформацію. З наступного року разом з міжнародними авіалініями України ми запускаємо прямий рейс Делі-Київ. І, можливо, вже влітку у нас буде працювати цей маршрут. Наступний слайд, будь ласка. Якщо ми говоримо про внутрішній потік, то ви бачите, хто їде до Києва, а, а вже ж це центральна частина. І знаєте, ми завжди говоримо, якщо на, на різдвяні свята кияни їдуть до Львова, то весь Львів і вся Україна їде до Києва. І саме в минулому році понад чотири з половиною мільйони на новорічний ярмарок за місяць відвідало місто Київ. Ото ярмарок Новий рік між двома дзвоницями відвідало скільки людей. Ми бачимо, що а, от якщо говорити про те, як обирають саме туристи свій, свою подорож, то понад шістдесят відсотків це люди, які формують її самостійно. Наступний, будь ласка. А скільки ж туристів було в місті Києві? За останні три роки ми бачимо тенденцію зростання на понад двадцять відсотків. А вже ж ми розуміємо сумні часи дві тисячі чотирнадцятого року, але я вам хочу сказати, що такі темпи зростання Це є для нас дуже важливим, і ми справді можемо казати про те, що зараз у міста Києва, у Київської міської адміністрації туризм є в пріоритеті, як в першу чергу економічна складова економіки міста. І ми бачимо по туристичному потоку, за останні півроку понад один мільйон іноземців вже приїхало до Києва. Ми хочемо розуміти, що на кінець року ми будемо мати півтора мільйони, можливо, мільйон шістсот. Якщо ми говоримо про рік до того, то це збільшення на понад тридцять п'ять-сорок відсотків. Щодо внутрішніх туристів, наступний слайд, теж можемо побачити. Ми, на жаль, це є офіційна інформація закладів розміщення. Але якщо казати чесно, то цю цифру можна множити на два, а навіть і на три, тому що є дуже багато туристів, які приїжджають до міста Києва саме задля відвідання своїх родичів або не обліковуються ніякими закладами розміщення, проживають у апартаментах або у квартирах, які вони знімають. Наступний слайд, будь ласка. Ціль поїздки, візиту до міста Києва. Наразі до дві тисячі, мабуть, шістнадцятого року ми всі знали, що Київ є і буде, і завжди буде природною органічною столицею ділового туризму, в першу чергу. Але ми хочемо повернути або навіть зробити ліпшою промоцію та ставлення до міста Києва як до туристичної дестинації, в першу чергу. І ми вже бачимо по показникам кінця дві тисячі шістнадцятого року сорок вісім відсотків їдуть саме в Київ задля туристичних можливостей. І це е, нас справді тішить, і ми вважаємо, що отакі проекти, як KYIV PASS, повинні це розвивати. Далі, будь ласка. Якщо говоримо про те, скільки грошей залишають туристи в місті Києва, по середнім нашим статистичним аналізам даним, проведення соцдосліджень, ми бачимо, що за вікенд мінімум іноземний турист залишає десь сто п'ятдесят євро, а вже ж, якщо він проживає у закладах розміщення категорії чотири-п'ять зірок, це цифра набагато більше, але по мінімуму можемо про це говорити. А внутрішній турист десь шістсот гривень на день витрачає, це теж по мінімуму. Тобто за вікенд сто п'ятдесят і орієнтовно сорок євро залишає внутрішній турист. Тривалість в місті теж збільшується, середня тривалість десь до трьох діб вже доходить, це є теж непоганим показником, але ми віримо в те, що і знаємо сто відсотків, що треба Київ розвивати в першу чергу для іноземців та й для внутрішніх туристів як дестинацію на вікенд. Тобто приїжджайте до нас на вікенд і захоплюйтесь саме цим містом. Оце той туристичний продукт, який ми хочемо пропонувати. Наступний, будь ласка.
А, що хочуть бачити туристи? Оце, наприклад, мабуть, сама головна така аналітика, яка дала нам змогу розуміти, що KYIV PASS потрібен гостю міста. І ми бачимо, що пам'ятки архітектури, історії, музеї займають, ну, дуже велику кількість з приводу там, охоплення ці, ці, цього на, обсягу. І всі інші об'єкти, які теж можна відвідувати, які можуть бути включені в KYIV PASS, вони а, користуються дуже великим попитом. Оцінка щодо комфорту міста на чотири цілих один відсоток з п'яти. Так, нам є над чим працювати, так, ми зараз хочемо оновити всю туристичну навігацію міста, нам є над чим працювати в інфраструктурному плані, але хочу вам сказати, що ми це знаємо і все це теж буде в комплексі робитися. Наступний слайд. Стосовно KYIV PASS, оце всі аналітичні, скажімо так, дані дали нам можливість зрозуміти, що картка повинна бути в місті Києві, картку ми повинні запровадити, і вона має сенс бути популярною. А зараз я вам дещо презентую частину саме функцій KYIV PASS, і потім передам project менеджеру, тобто керівнику проекту з точки зору її імплементації Дар'ї, вона вам розповість, як саме це працює. Будь ласка. А переваги для міста та для туриста, вони є очевидними. Якщо ми говоримо про місто, то в першу чергу ми є промоутерами не тільки комунальних і державних закладів, хоча це теж дуже важливо, але й промоутерами а, країни та Києва в цілому. Якщо турист купує цю картку, наприклад, в туристичному центрі аеропорту, він вже розуміє, що його подорож буде складатися з якогось маршруту. І оцей маршрут є а, такою можливістю здебільшого побачити місто і вже сто відсотків цим використатися, тому що ми всі знаємо, якщо людина на щось витрачає гроші, вона хоче а, отримати якийсь фідбек від цього. А якщо ми говоримо про безпосередньо туриста, то ми хотіли зробити так, щоб було все це просто, легко і дешево. Тому а, принципи того, щоб картка була максимально без паперових якихось моментів, практично нам вдалося. У нас є, є два музеї, з якими ми, до речі, зараз там допрацьовуємо. Ми домовились про те, що вони будуть friendly location, тобто такими місцями, які будуть ставитись для туристів цією карткою добре, але вони ще поки що не включені в картку. Це музей а, історії України у Другій світовій війні а, і музей а, Києво-Печерська лавра, тобто <clears throat> пам'ятка ЮНЕСКО та безпосередньо лавра. Але, але мені, я сподіваюся, що після цієї прес-конференції вони будуть з нами сто відсотків.
А також ми хотіли зробити так, щоб в цю картку увійшло якомога більше функцій, окрім туристичних, ще дуже велика та дуже вагома складова – це проїзд, це міський проїзд. На наступному слайді розкажу вам трішечки більше, що нам, що ми вже встигли і що попереду нас чекає. Що саме входить в картку? Понад сорок об'єктів, це ця картка, яка є у вас в кишені, в руці, десь там вже близько, якою ви можете скористатися. Понад, якщо не помиляюсь, двадцять чотири музеї, вісім галерей, п'ять поїздок у метро, але зараз про це більш детально, дві автобусні екскурсії і один вхід до зоопарку. Ми практично взяли всі туристично привабливі місця, які можуть бути цікавими для туристів. Якщо ми говоримо про екскурсії, то в нас в картку входять дві екскурсії. Перша екскурсія – це екскурсія на червоному автобусі Open Kyiv або Hop on, Hop Off, як ми знаємо, їх називають у Європі, які що, якщо я не помиляюсь, дві години або три години відправляється від Європейської площі по маршруту. З цією карткою, показавши її, просканувавши співробітник, ви можете скористатися цією поїздкою. Якщо у вас картка на двадцять чотири години, то двадцять чотири години, сорок вісім і стосовно сімдесят два. Також є безкоштовна для картки екскурсії. В принципі, вона безкоштовна. Ми її робимо як репрезентативну. Щоденно від Майдану відходить екскурсія українською і англійською мовою. Там треба обирати а, піша екскурсія. Тобто це теж входить до картки. Практично всі музеї, комунальні музеї міста Києва, державні музеї, практично всі. З деякими йде зараз ще інформація. Хочу також зазначити, що картка буде постійно доповнюватись. Тобто цей перелік це є перший, і та картка, яка у вас зараз, вона є такою тестовою, можна так сказати. Чого ми досягли, але чого ще не впровадили, це поїздки. Ми домовились з метрополітеном, бо в картку в наступну буде включатись метрополітен, але, на жаль, в вашій картці ми не включили ці поїздки. Можливо, ми її реінновуємо і вона буде включати, але зараз ви можете скористатися практично всім, окрім поїздок. Але через тиждень вже в продажу будуть картки з можливістю використати, використати транспорт міста. І ми хочемо дуже сподіватися, що той електронний квиток, який впроваджується зараз Київською міською адміністрацією, також буде дуже скоро включений до е, туристичної картки. Це дуже важлива історія, тому ми це теж розуміємо. І дуже багато планується різних закладів харчування, атракцій, які дають знижку. От, наприклад, тут присутні представники славнозвісної компанії «Чорнобиль Тур». Ви знаєте, що ця локація в регіоні одна з найвідвідуваніших іноземцями. Ми вже з ними домовились про певну знижку, якщо не помиляюсь, тут двадцять або там трішечки більше вже є. Тобто це теж є приємна така історія. І інші такі дуже складові, вагові по грошах туристичні атракції, вони будуть мати знижки по цій карті. А, якщо говоримо про наступний слайд, це якраз, якраз план розвитку картки. Ще раз хочу зазначити, що а, йде співпраця по цій карті практично з усіма учасниками туристичного ринку. І більш детально про те, як саме буде розвиватися проєкт, скільки коштує картка і де її можна придбати, розкаже Дар'я, яка є проджектом цього проєкту. Дякую.
Дякуємо.